Полюбила Василечка, не можу забути.
Журі важко було визначитися не лише із лауреатами та дипломантами фестивалю. Із великими труднощами вдалося відібрати близько семи десятків номерів для виступу на великій сцені. Відкривали дійство керівники Коломийщини. Вони запевнили і учасників, і гостей заходу, що фестивалю бути і надалі.
Владі вдалося відродити цей чудовий фестиваль, який був започаткований нашою чарівною Аллою Кобилянською, заслуженою артисткою України. І це не є наша заслуга, це наш обов'язок. Влада повинна не тільки забезпечити потреби тих, хто в цьому нуждається. Ми мусимо і розвивати можливості, можливості нашої талановитої молоді, наших дітей.
Всіх вас привітати з цим прекрасним музичним святом, яке вже другий день поспіль проходить у нас на рідній Коломийщині. Перш за все, це є свято для наших діточок, бо не так часто вони мають можливість показати свій талант, який їм подарував Господь Бог.
А далі розпочалося справжнє свято дитячого мистецтва. Дітлахи один за одним демонстрували своє вміння присутнім. Серед них і переможниці Настя Кузів, лауреат першої премії, та володарка гран-прі Христина Юрчило. Обидві задоволені фестивалем і кажуть, що це один із кращих мистецьких заходів в Україні.
Адажіо я вибрала українською мовою, тому що як не як українська пісня, моя батьківщина, і мені більше вона імпонує. Я могла вважати, що я вийду на сцену і виконую дві сильні пісні і можу стати переможцем.
Ті вокалісти, які виконують народну творчість, це надзвичайно тяжко. І для мене це дуже приємно виконувати ті жанри пісень, які створені саме в Україні або створені авторами українськими. І мені надзвичайно приємно, коли мене слухають, і у мене ніби з'являється така енергія, і я хочу цю музику передати саме тим людям, які обожнюють українські пісні.
У танцювальному конкурсі не було рівних ансамблю «Агілас».
Стараємося, розвиваємося, завжди вдосконалюємося і прагнемо чогось нового.
Задоволена фестивалем і його засновниця, заслужена артистка України Алла Кобилянська каже, що цьогорічне дійство особливе. Воно дало можливість проявити себе навіть тим, хто у минулі роки через фінанси не міг виступити на фестивалі.
Це емоції, в першу чергу, гарні, добрі емоції, тому що діти завжди заряджають енергію, доброю енергією. І сьогодні, як ніколи, у нас так багато талановитих дітей. Ми дуже раді, що найкращі приїжджають сьогодні до нас не тільки з Франківської області, а з цілої України. І ми запрошуємо всіх на наш фестиваль наступного року.
Тож фестиваль «Зорепад» попрощався із столицею Покуття як мінімум на один рік. Творчий колектив організаторів і надалі працюватиме над новими проектами та чекатиме гостей на наступний творчий захід. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал.